Серед музичних інструментів особливою гордістю в музичному житті українського народу була кобза-бандура. З нею тісно пов'язаний героїчний епос національного буття, його життєва та волелюбна вдача. На сьогодні оволодіння цими давніми народними символами набуває великої популярності, відкриваються музичні школи, функціонують гуртки.
Найголовніше те, що збережена мережа початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів. В області функціонують п'ятдесят сім шкіл естетичного виховання, двадцять вісім дитячих музичних шкіл, сімнадцять дитячих шкіл мистецтв, одинадцять дитячих художніх шкіл.
Інструменти, які потребували реставрації, більше не будуть припадати пилом та лежати без діла. Вдихнути нове життя в бандури, кобзи, цимбали може майстер-реставратор Ігор Сабаєв. Його широкому загалу представили на обласній колегії управління культури, національностей і релігії. Займається цією справою майже три роки. Працює один, але інструментів відремонтовано чимало. Всі можна.
Я вважаю, для мене немає таких, що не можна. Просто набагато складніше, але немає. Інструмент навіть в, в друзки розбити, його можна оновити. Ви знаєте, я не можу багато взагалі, але так сказати точно я не можу. Біля, біля ста, мабуть, інструментів, а то й більше.
Раніше, як розповідає реставратор, навіть не думав про роботу над інструментами. До цього захоплювався живописом, але донька змінила його напрямок роботи.
В минулому я взагалі художник, різьбляр. Так довелося, попросили, дочка навчалася. Зайнявся і вирішив вложити в це душу.
Зараз збільшився обсяг роботи, тому майстер шукає колег, які допоможуть у відновленні інструментів, які є ще одним підтвердженням наспіваного мелодійного характеру української музики і її багатоголосся. Вони яскрава сторінка історії музичної культури українського народу. Вони являються багатством його душі, свідчать про високу матеріальну та духовну культуру.